Владимир Путін знову погрожує світу ядерною війною. Сили оборони поранили північно-корейського генерала в Курській області Росії, а от Дональд Трамп змінює ключових кандидатів на посади у Білому домі. Отже, чим цього разу погрожує світу кривавий диктатор Владимир Путін, що про це думають на Заході і які кадрові рішення ухвалено в команді Дональда Трампа? Отже, російський кривавий диктатор Владимир Путін вийшов із черговим зверненням до своїх громадян, де знову у всьому звинуватив Захід та Сполучені Штати. Зокрема, він розповів про те, що по Дніпру влучила ракета «Кедр» і зазначив, що це відповідь на дозвіл президента Байдена, Франції та Великої Британії на нанесення далекобійних ударів західним озброєнням по території Росії. І що важливо, диктатор Путін напряму пригрозив Заходу і заявив, що Кремль залишає за собою право бити по тих країнах, чиє озброєння використовується силами оборони. Тобто тут Кремль фактично погрожує ударами по західних державах, по США, по Британії та державах Європейського Союзу. Але це, звісно, не вперше. Отже, також є інформація про те, що США заздалегідь попередили Україну про нанесення такого удару, і тому були зачинені дипломатичні представництва цих країн. Але на Заході таки не ведуться на цей блеф Владимира Путіна і на цю риторику. Про це говорять в Інституті дослідження війни. Отже, там не вірять, що Владимир Путін дійсно готовий реалізувати свої погрози, тому що він вже багато років погрожує Заходу ядерною війною, ракетними ударами по військовій інфраструктурі в Польщі, але жодного разу ці погрози залишалися, були лише на словах. І що важливо, тут потрібно пам'ятати, як про це говорять в Інституті дослідження війни, що Україна вже давно застосовує західне озброєння проти російських сил. Зокрема, мова йде про удари системами ATACMS і Storm Shadow по тимчасово окупованому Криму і по російських військових об'єктах на сході України. Але цього разу, як Сили оборони почали бити по території, по території Росії, Путін запанікував, і це для нього стало такою болючою точкою, на яку потрібно і далі натискати. Це таке болюче місце для російського диктатора Путіна, аби примусити його до участі у нормальних перемовинах про завершення війни для вигідних на Україну умовах. І, до речі, Міністерство закордонних справ України заявили про те, і в Інституті дослідження війни нагадали, що ці погрози кожного разу лунали, коли Захід подвоював, посилював підтримку України, коли було ухвалено вперше рішення про надання Україні далекобійних ракетних систем «Хаймарс», танків, бронетехніки, перших таких, такого ударного озброєння. І завжди ці погрози лунали і жодного разу їх не реалізовували. І тут потрібно також пам'ятати, що у У дві тисячі двадцять другому році. Тоді була така велика ескалація збільшення кількості ядерних погроз з боку російського диктатора Владімира Путіна. США тоді також боялися дуже ядерної відповіді з боку очільника Кремля. Розвідка повідомляла, що шанс ядерного удару п'ятдесят на п'ятдесят, але тоді США конкретно попередили Захід, зокрема попередили Владімира Путіна. Якщо ти застосуєш ядерну зброю, тоді Сполучені Штати вступають у війну в Україні, закривають небо і наносять удари по російських силах в Криму та на сході України. І ця, це, це попередження залишається досі в силі. Ось чому Росія так продовжує свої погрози, але лише на словах, і про це потрібно пам'ятати. І після цього у дві тисячі двадцять другому році кардинально зменшилася кількість цих ядерних погроз. А от в Міністерстві закордонних справ України також прокоментували чергові ядерні погрози Кремля і заявили про велике лицемірство з боку Владімира Путіна. Отже, речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив про те, що Владімир Путін чітко усвідомлює різницю між окупованими територіями України та територією Росії. Справа в тому, що Україна вже місяцями дійсно наносила удари по окупованих територіях, і тоді Владімир Путін не виходив із великим зверненням, з черговими ядерними погрозами Кремля, і з, з такими меседжами про те, що він готовий бити об'єкти на Заході, якщо будуть продовжуватися ці удари. Але як тільки Сили оборони уразили об'єкти росіян на території Росії, після того почалась дійсно велика метушня, і Кремль виходить з екстреним зверненням, з черговою, з черговою порцією погроз Заходу, в які дійсно ніхто не вірить, бо місяцями повторюються ці погрози, які не реалізуються. Отже, для Владімира Путіна дійсно є більш болючими ці удари по російській території, а по неокупованих територіях, бо окуповані території ніхто не визнає російськими, це території України, а от по території Росії удари – це вже такий болючий крок, такий болючий удар для його репутації, для його внутрішнього становища в Кремлі. Це дуже важливо, про це говорить в ем зе ес і нагадує, що Україна має право все ж таки бити по території Росії згідно п'ятдесят першої статті Статуту ООН, і ці удари, звісно, будуть продовжуватись, поки Росія веде свою агресивну війну проти нашої держави. І Інститут дослідження війни, до речі, говорить про те, що ці всі червоні лінії Путіна, вони кожного разу переміщуються, змінюються. О, для нього була червона лінія Путіна поставка танків, далекобійних систем і реактивних систем залпового вогню. Тепер для нього він придумав собі нову червону лінію – це удари по Росії західним озброєнням, або начебто якісь там техніки допомагають Україні наводити ці ракети. Але тут російський диктатор Путін забуває, що Україна дійсно має право бити по Росії, бо Росія почала цю агресивну війну і досі незаконно перебуває на нашій території.
Тим часом The Wall Street Journal повідомляє про перші втрати північно-корейських військ в Україні. Отже, топовий північно-корейський генерал, хто це конкретно невідомо, але один з представник з офіцерського складу північно-корейської армії зазнав поранення внаслідок ракетного удару України по Курській області. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Отже, мова йде про удар по Мар'їно Курської області, де розміщується резиденція, президентська резиденція, і за інформацією джерел, про це писала на Заході, що, ймовірно, в цій резиденції розміщувався командний центр, командний пункт, де, управля... де офіцери управляли військами, управляли всією операцією російської армії в Курській області, і там знаходилися і північно-корейські офіцери. І поки ми не маємо багато інформації про це, але Wall Street Journal пише про те, що один північно-корейський офіцер зазнав поранень. В якому він стані зараз невідомо, але це вже позитивна новина, що Україна змогла досягнути і до північно-корейського офіцерського складу. І, до речі, Reuters повідомляє про те, що це якраз і було метою президента Байдена. Ось чому він дозволив Україні бити по території Росії. Наводяться дві основні причини. Це в першу чергу це вступ північно-корейських військ у війну в Україні. Блумберг тоді ще писало, що загалом ка ен де ер може перекинути до Росії сто тисяч солдатів, і аби це попередити, аби відбити таке бажання у Пхеньяну, президент Байден вирішив дозволити бити по території Росії, аби допомогти силам оборони завдати якнайбільше втрат північно-корейським військовим також Курській області, аби відбити в північно-корейського командування бажання ще більше перекидати сил туди. І другою причиною цього є Дональд Трамп, який може припинити допомогу Україні. Такі побоювання є в Білому домі, і тому зараз було ухвалено рішення про далекобійні удари вглиб території Росії. І судячи з реакції Владімира Путіна, судячи з його істерики, з його спеціального звернення до народу, це рішення було правильним, бо це є дійсно таким натиском на дуже болючу точку в тілі Владімира Путіна. Це для нього є болючою історією, бо це є великим ударом по авторитету його начебто великого захисника Росії і, звісно, військовим ударом по спроможностях Збройних сил Російської Федерації. Але тим часом ця співпраця між Північною Кореєю та Росією продовжується. І ще маємо одну новину про те, що Reuters пише про те, що у в обмін на ці північно-корейські війська Росія надала ка ен де ер зенітні ракети та ракети до систем протиповітряної оборони. Раніше експерти задавали свої питання, що ж в обмін отримує цей північно-корейський режим, але вже маємо інформацію, це зенітні ракети, системи ракети до систем П П О, нафта та деякі види озброєння. І тут має дуже занепокоїтись Південна Корея, бо це посилення військового потенціалу ворога Південної Кореї, Північної Кореї. А Південна і Північна Корея досі формально перебувають у стані війни, тому тут можемо тільки сподіватися на аналогічне рішення з боку Південної Кореї. Тепер Сеул має право також надати Україні летальне озброєння, і про це говорили в уряді Південної Кореї, тому очікуємо на позитивне рішення з цього приводу. Та завершимо нашу розмову внутрішньою політикою США. Отже, Мет Гейтс, кандидат Дональда Трампа на посаду генерального прокурора США, знімає свою кандидатуру після дуже цікавої розмови з американськими сенаторами. Отже, Мет Гейтс мав стати генеральним прокурором США. Його кандидатура була подана Дональдом Трампом, так само, як і багато інших кандидатів, але виявилося, що цього кандидата дуже Служба безпеки Трампа досить погано перевірила. І знайшлися факти, зокрема, зокрема факти того, що в минулому було розслідування відносно цього Мета Гейтса щодо його зв'язків з неповнолітніми та вживання наркотиків. Ось такі статті розслідували, офіційно йому не вручали підозру, але було таке факт такого розслідування, і одна жінка повідомила, що він до неї домагався, коли їй було сімнадцять років, і про це вона офіційно розповіла членам Палати представників США. Вибухнув великий скандал, і навіть сам Дональд Трамп, який і свого часу в багатьох скандалах брав участь, фігурував, вирішив, що це вже занадто, тому е, змінюємо кандидата. Е, І тут також цікаву роль відіграли американські сенатори. Кого б не хотів Трамп призначити на посади в Білому домі, е, велику частину цих призначень має затвердити Сенат. Якщо Сенат проти, ця людина офіційно не отримує портфель в адміністрації Дональда Трампа. Тому з ним також поспілкувалися сенатори. Вони сказали, що вони його не будуть затверджувати на цій посаді через ці скандали, і порадили йому зняти свою кандидатуру. І це відбулося. Він зняв свою кандидатуру, і вже є інший кандидат, який принаймні не висловлювався проти допомоги Україні. Якраз Мет Гейтс говорив про, критикував фінансування допомоги Україні, хоча він і не відігравав би велику роль на посаді генерального прокурора у зовнішній політиці, але все ж таки це добра новина для України. І будемо бачити, що буде далі із Пітом Гегсетом, кандидатом Дональда Трампа на посаду міністра оборони США. Він ведучий Fox News, ветеран, але в нього не було досвіду стратегічного управління військами. І багато хто серед республіканців не задоволені тим, що він кандидує на посаду міністра оборони. І великим питанням залишається те, чи сенатори таки його також затвердять на цій посаді, чи вони знову ж таки вирішать з ним поспілкуватися, бо він зняв свою кандидатуру. Може бути все, будемо далі аналізувати це питання. Та завершуємо нашу розмову про Трампа ще одною новиною. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, летить у Мар-а-Лаго, аби переконувати Трампа допомагати Україні. Отже, перший візит високопоставленого посадовця НАТО Марка Рютте відбудеться вже найближчим часом. Він прямує до Мар-а-Лаго, і там будуть інтенсивні перемовини. Рютте простий меседж хоче донести до Трампа, що дуже погана і невигідна угода України з Росією буде шкодити національним інтересам США та європейській безпеці, бо потім це відгукнеться у його президентстві. Дійсно, це правда. Якщо Трамп буде примушувати Україну до найгіршої угоди, потім Путін е, використає це і знову може напасти на нашу державу, що погано відгукнеться на президентстві Дональда Трампа, і Рютте буде активно комунікувати з Трампом, переконувати його змінити позицію і підтримувати Україну, не підштовхувати Україну до будь-якої поганої угоди, а підтримувати Україну, давати військове озброєння, бо це потрібно, аби поставити Україну в кращу позицію для проведення перемовин з росіянами з позиції сили. І про це буде говорити Марк Рютте, і його зараз розглядають як такого основного перемовника від Європи з Дональдом Трампом. Він буде говорити від імені всіх європейських лідерів і спробує переконати Трампа в тому, що таки важливо допомагати Україні, аби вона змогла домовитись з Росією, але на нормальних, на вигідних для України умовах. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!